Любий Андрій.
Дорога Катрусе.
Люба Аня.
Люба Остап.
Дорога Вероніка.
Люба Віка.
Любий Гліб.
Аріна.
Любий Максим.
Люба Мар'яна.
Милі Вадиме та Макаре.
Дорога Кіра.
Ашот.
Любі діти з рибацького двору.
Ми вітаємо тебе з Різдвом Христовим та Новим роком.
Вітаємо тебе з новорічними святами.
Ми знаємо, що ти був дуже чемним хлопчиком весь цей рік.
Ми знаємо, що ти була чемною дівчинкою весь цей рік.
Цей рік був дуже важким для тебе.
Так само, як і для нас.
Але ти дуже сильна та добра дитина.
Ти сильна та хороша дитина.
Дякуємо тобі, що віриш в нас.
Дякуємо твоїм батькам, що виховали такого крутого хлопця.
Дякуємо твоїм батькам за те, що виховують таку дівчинку, як ти.
Ми пишаємось тобою.
Ми пишаємось тобою.
Ми пишаємося тобою.
Ми пишаємося тобою.
Ми пишаємось тобою.
Ми пишаємось тобою.
Ми пишаємося кожним, кожним із вас.
З Різдвом тебе та з Новим роком.
Щасливого Різдва та Нового року.
Вітаємо тебе з Різдвом Христовим та Новим роком.
Разом до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!